Сучасні карлсони, які живуть на даху. В Україні набирає обертів рух руферів, любителів милуватися краєвидами з висоти багатоповерхівок. Аби дістатися на чужі дахи, їм доводиться пробиратися крізь кодові замки, консьєржок у під'їзді та охоронців із собаками. Про нелегкі будні українських реферів, руферів, перепрошую, Ксенія Пісківська.
Например, свежее фото с крыши на Красноармейской.
Угу.
Там залаз, надо пролазить через щель.
Да, ну там вот это вид в сторону вокзала с Красноармейской. Это вот костел, Красноармейская сама.
Столичні руфери Лев та Артем демонструють останні фототрофеї – живописні світлини з київських багатоповерхівок. Руфлять, а по-простому гуляють дахами вони вже понад п'ять років. Разом із хлопцями рушаємо на одну з перевірених висоток по вулиці Ревуцького, але...
Да, кстати, что, закрыли крышу.
Вже освоєний руферами дах мешканці будинку закрили для чужих. Доки перебираємося із лівого берега на правий до іншої висотки, хлопці розповідають, як заради приголомшливих фото штурмували південний міст.
Там была лестница, которую уже срезали, метров пять-шесть в высоту. По ней залезть, откинуть над собой люк внутрь. И вот там уже в бетонном коробе до самого верха идет пролетная металлическая лестница. Высота сто тридцать пять метров.
У багатоповерхівці на проспекті Науки нам нарешті посміхнулося мінливе руферське щастя.
Потом надо подъем. Вот и все.
З висоти чотирнадцятого поверху люди видаються мурашками, а літаки наче великі мухи. Руфери кажуть, хтось шукає на висоті спокою, інші полюють на незвичні за конструкцією дахи.
Тут глиссада.
А комусь у першу чергу потрібні унікальні ракурси для фото. При цьому кожен дах ще й потребує індивідуального підходу.
Если крыша на юге города, с нее, как правило, всегда хороший вид. Если она в северной части города, то надо смотреть, чтобы солнце было не, э, съемка была не против солнца.
Не засвечивало здание.
То есть надо на какие-то крыши ходить утром, на какие-то вечером, на какие-то приходится и утром, и вечером.
Якщо перефразувати слова відомої пісеньки, то для справжнього руфера краще за дах хмарочоса може бути тільки той дах, на якому іще не бував.
Большой, квадратный такой,
У списку Артема дев'яносто дев'ять підкорених висоток, у Лева сто п'ятдесят.
бело-синий.
У Києві, Львові, Донецьку і навіть Москві. Київ, кажуть, для руфінгу ідеальний. Краєвиди вражають різноманітністю, а будинки фактично не перекривають один одного.
Самолет, наверное, где-то в другую сторону.
Интересно попасть на дом, который э, не просто какой-то типовой жилой, а представляет какой-то вот интерес.
С интересной крышей, какими-нибудь конструкциями на крыше.
Например, да, или, а, ну вот я хотел бы попасть на библиотеку Вернадского, но так как это, в общем-то, закрытое здание, даже там книгохранилище, туда сложно в само здание даже попасть.
Правила красивого і, головне, безпечного руфінгу прості. На даху не галасувати, не смітити, не пошкоджувати майно.
Джапанисом слева. А, с этим, с надписью там.
Інакше міліцію викличуть і дах закриють. Хоча спочатку на нього ще треба потрапити. Головний біль руфера – консьєржки, а в недобудовах і охорона з собаками. Та ризик того вартий. Звиклі до запаморочливої краси багатоповерхівок біля їхнього підніжжя почуваються вже ніби на дні. Ксенія Пясківська, Тарас Чкан, Б Т Б.